Навіть у такий складний час думки про щось щасливе і новорічне гріють нам серце і навіюють спогади спокійних і приємних часів. І аби отримати більше позитивних емоцій, ми пропонуємо вам до читання таємну роботу Санта-Клауса Мікеле Д'іньяціо. Автор новорічної казки відкриває нам очі на нелегку роботу шановного пана Клауса та його пригоди під час пошуку нової роботи. Відомий нам усім бородань і улюбленець усіх дітей зіштовхується з суворою реальністю сучасних інноваційних технологій і зовсім недобрим та щедрим керівництвом. Супердиректор міжнародної пошти, на яку, власне, і працює наш пан Клаус, людина практична. Однак, на жаль, не в тих позитивних аспектах, які ми зазвичай звикли бачити. Його девіз простий – зменшити витрати, пришвидшити доставку. А ще ніякого паперу. Геть старі традиції. Відправляйте лаконічний віш-лист зі свого гаджету. Для Санти це як грім серед ясного неба, але і на цьому не кінець проблемам. Оренда санів оленів приносить не менше клопотів. Хоч і мав він двійко вірних Ему та Джему, але інших мусив брати на прокат. А ще ціни на моркву, податок на володіння санями, страхування та технічне обслуговування – буденні реалії, за які постійно болить його голова. Змальований пан Клаус як досить величеньке ледащо, яке протягом всього життя читає книги, дивиться телевізор, грає у карти та вигулює оленів. І навіть постійне бажання схуднути залишається не на такому важливому місці, адже раз у місяць переноситься з року на рік. Працювати один місяць у рік йому приносить велике задоволення, однак наступають нелегкі часи. Санті доведеться шукати іншу роботу, зустрітися та познайомитися з багатьма новими людьми, знайомими, а також зі своїми великими шанувальниками. Книжки не мають віку, тому це казка не тільки про новорічні пригоди, але й про внутрішні зміни, які переживає навіть такий великий символ Різдва, як Санта-Клаус.